Всім привіт! Хочу вам зняти і показати нашу бібліотеку. Вітер дуже сильний сьогодні, не знаю чому. Снігу взагалі немає. Ось. Взагалі бібліотека дуже така класична, тобто модерна, такого нового стилю, я би сказала. Взагалі дуже гарно побудована, дуже гарний проект. Така вже в нас ялиночка новорічна. Готова до Різдва, до Нового року. І зроблено все в стилі Лего. Ось така красота. Ось. І дітки дуже в захваті. Тут в суботу для діток завжди проводять різні гуртки, концерти, кіно вони тут дивляться. Ну, тобто різні такі заходи ручної роботи. І також тут кафе є на першому поверсі. Така затишна атмосфера. Ось. Тут є, от я розказувала, є концертний зал також. Дуже багато різної літератури на різних мовах, я би сказала. Взагалі дуже така гарна атмосфера. Побудована прямо бібліотека на причалі моря. Дуже багато різних диванчиків. Іменно з видом на море. Тут завжди так тихо, спокійно. Через те, що люди тут навчаються, читають книги, щоб ніхто нікому не заважав. Відповідно, така тишина.
Також тут у нас є різні книги по вивченню норвезької мови. Це ті книги, які ми в школі використовували, коли були на інтродукційній програмі. Також різні словники, навіть турецькі є, українські, сомалі, от український норвезький словничок по вивченню норвезької. Також є комп'ютерний зал, тобто, де, ну, не думаю, що приходять і грати ігри. Прям професійні такі ці. Одним словом скажу так, все придумано для людей. Щоб людям було добре і затишно, уютно, тепло, спокійно. На третьому поверсі тут іде вже все для діток. Тобто, це вони ялиночку самі собі вбирали, там вбиральня, такі посадочні місця є. Ось. Тут все придумано для діток, тут потрібно роззуватись. Взутому заходити не можна. В суботу тут проводять для дітей е, ну, різні творчі майстер, е, майстер-класи. Ігри вони грають, бавляться. От перед новорічними святами вони вистригали сніжинки, робили ялиночки, снігові баби з різних всяких е, предметів. Також тут є книжечки українською мовою. Барнебукер, тобто це дитячі книжки українською. Рік у місті. Ну, багато є, математика є, навчальні книги є, просто для читання є, букварики є, все є. Тобто це батьки, я так розумію, привозять своїм діткам книги, а потім, коли дітки вже це вивчають чи прочитують, і вони віддають як в бібліотеку. Ось. Також є зал для таких маленьких діток. Ну, прям таких малючків, я би сказала. Тут прям все так побудовано, от таких малюньких. І батьки разом собі відпочивають з дітками тут.
Бібліотека в самому центрі міста. Кажу, завжди тут тихо і спокійно. Тут місця для колясок. Бачите, роззуті люди. Одяг. Різні ось такі ігри. Я взагалі чому прийшла? Я прийшла собі роздрукувати деякі папери, мені потрібно для школи. Хоч в нашій школі також є бібліотека, тобто я там можу роздруковувати і безкоштовно. Але справа в тому, що там багато студентів і черга, треба чекати. Тому мені сюди простіше. Прийшла собі, заплатила гроші, роздрукувала. Тут воно буквально за один лист коштує одну крону. Ну, тобто це дуже вигідно. У кожного відвідувача є карта бібліотеки. Тобто ми приходимо сюди, ось тут ми вводимо свій номер телефону, і тобі дають пароль і код для комп'ютера, і тут ти роздруковуєш собі те, що тобі потрібно. Також на протязі місяця ти можеш взяти книжки, читати собі ці книжки, і потім, коли вже виходить термін, вони тобі пишуть, що приходьте, прийдіть, здайте книжки. Е, ну, це дуже все легко і просто робиться. Книжки здаються в такі бокси. Отут просто ставиш свою книжку, воно читає штрих-код, і все. І виходить, ти вже здала книжку. Дуже класна система, не треба стояти в черзі, не треба нічого робити. Просто коли ти береш книгу, перед тим ти її скануєш на ось такому комп'ютері, і все. І вуаля, книжка твоя на місяць. Будь-яку, будь-якого автора, будь-якою мовою можеш собі читати. Ось така красива ще ялиночка. Все. Всім гарного дня! А якщо хочете більш детально дізнатися про те, як поступити у відрегони школу, тобто коли ви після інтродукційної програми, тоді це вже я можу зняти хіба що окреме відео, тому що це довга тема і багато чого розказувати.